Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні свого роду на Росії неофіційне свято – День народження Путіна, глави московського режиму. Сьогодні йому стукнуло, чи то згідно офіційних даних сімдесят три роки, чи то, як пишуть неофіційні джерела, сімдесят п'ять років. Звісно, Путіна сьогодні активно вітають, насамперед представники вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. Привітав сьогодні його і московський патріарх Гундяєв, також активно Путіна вітають і різні московські васали, типу Лукашенка та Додона, які всіляко активно намагаються вислужитися, намагаються прогнутися, роблячи привітання. Очевидно, що сьогодні не міг Путіна не привітати і Кремль. Вустами Пєскова Кремль привітав Путіна, Пєсков при цьому відмітив, що важко переоцінити роль Путіна в долях як росіян, так і жителів всього світу. Тут не можна не погодитися з офіційним представником Кремля, речником Путіна Пєсковим, що дійсно варто оцінити, обов'язково необхідно оцінити усі так звані діяння, усі злочини Путіна. І спочатку їх необхідно оцінити на земному суді. Путін обов'язково має потрапити під трибунал в Гаагу, ну а потім його очікує уже і небесний Божий суд. Однак, важливішим є те, що Пєсков сьогодні повідомив, що не дивлячись на те, що Путін сьогодні святкує день народження, на те, що у нього сьогодні святковий день, Путін вирішив несподівано зібрати термінове засідання Ради безпеки Р Ф. І Пєсков сьогодні підкреслив, що Путін в свій день народження проведе РАДБЕЗ. Виникає таке питання, а що це таке сталося, що це таке трапилося, що Путін сьогодні був вимушений проводити екстрене засідання РАДБЕЗ. І, скоріше за все, це пов'язано з тим, що вчора ввечері за київським часом президент США зробив гучну заяву. Сьогодні це топова новина в усіх міжнародних ЗМІ, що президент США заявив, що нібито ухвалив рішення, чи постачати ракети «Томагавк» Україні. Відповідаючи на питання журналістів, Трамп повідомив: «Я думаю, що хочу дізнатися, що вони з ними робитимуть, тобто, що українці будуть робити з ракетами «Томагавк». Куди вони їх надсилатимуть? Гадаю, мені доведеться поставити це питання». Кому питання? Напевно, президенту України Зеленському. Незважаючи на те, що Трамп регулярно раніше періодично погрожував, і ці погрози закінчувалися нічим, сьогодні Кремль і загалом спочатку пропагандисти ще з самого ранку, в першу чергу все почалося, естафету підхопив телеканал «Царград», почали дуже сильно нагнітати, істерити. Сьогодні російські пропагандисти повідомили про жорстку відповідь Путіна томагавки, жорстку як ніколи, і що ворог наблизив ядерний апокаліпсис. Пропагандисти пишуть про удар по Банковій і демонстраційний ядерний вибух.
Далі пропагандисти зазначили, що ядерний вибух буде добре видно в Одесі, і почали повідомляти, чим же Росія відповість на постачання ракет «Томагавк». І щодо можливих відповідей Росії, то перший з можливих варіантів відповіді Москви – це удар по Києву, удар по урядовому кварталу. Ну а щодо другого варіанту, це висотний ядерний вибух, який може бути здійснений над акваторією Чорного моря, щоб його було добре видно в Одесі, Миколаєві та Києві. Крім того, Москва може ще провести демонстративний ядерний вибух в районі Північного моря або Атлантичного океану, щоб це побачили цей вибух в Великобританії. Пропагандисти пишуть, що загалом можливий навіть ядерний апокаліпсис і що відповідь Москви і Путіна буде дуже жорсткою. З'явилася сьогодні в районі обіду реакція з Кремля вустами Пєскова. Пєсков заявив, що це, якщо Україна отримає ракети «Томагавк», буде дуже серйозний виток ескалації. Він нагадав, що ці ракети здатні нести ядерний заряд. А те, що навіть снаряди звичайні можуть нести ядерний заряд, це нічого. Однак Пєсков наголошує на цьому і заявляє про серйозний виток ескалації. В свою чергу лунають заяви від Медведєва, який почав нібито жартувати і заявив про те, що Київ вдарить томагавками по Парижу та Берліну, натякаючи на те, що Росія у відповідь буде бити по столицях європейських міст. В Державній думі лунає заяви від депутата Чепи, який заявив про те, що Трамп говорить про томагавки для Києва під впливом Келлога, спеціального представника президента США у справах України. Лунає заява про те, що Росії, звісно, томагавки не страшні, заява від російських експертів, наприклад, від Сивкова, що для знищення томагавків на Росії є комплекси П П О С триста і С чотириста. І що буцімто ці аналоговніти все позбивають. Ну, звісно, все позбивають. Напевно, як вони вчора збили українські безпілотники, збили в лапках, які долетіли аж до Тюмені, а це майже дві тисячі кілометрів від України-російського кордону. І навіть сьогодні в російських ЗМІ, зокрема в виданні «Аргументи і факти», експерти ламають голову над тим, а як це дрони Збройних сил України долетіли аж до Тюмені. І називають такі головні версії. Перша версія – це те, що Україна модернізувала дрони і вони вже летять так далеко, понад дві тисячі кілометрів. Друга версія – це версія в стилі павутина, що якісь вантажівки. І третя версія – це те, що ці дрони, за словами пропагандистів, російських експертів, могли запускати, наприклад, з Казахстану. Загалом, щодо такої заяви Трампа, що він майже прийняв рішення про томагавки для України, сьогодні наші українські експерти один за одним висловлюють різні припущення, активно ламають голову над тим, а як надалі будуть розвиватися події.
Однак є офіційна заява від нашого депутата, від голови української делегації при парламентській асамблеї НАТО Чернєва, який сьогодні повідомив наступне, що надходження томагавків в Україну буде поступовим, що тактика Трампа така. Спочатку він робить заяву про те, що він вже майже прийняв рішення, очікує, умовно кажучи, тиждень-два. Якщо не буде реакції з Кремля, то Трамп цілком можливо передасть Україні лише декілька ракет «Томагавк», однак з такою умовою, що Україна не має права їх використовувати. Далі Трамп чекає знову тиждень-два, і після цього він дає дозвіл Україні вдарити томагавками, потім передасть, умовно кажучи, двадцять-тридцять ракет, і таким чином він буде підвищувати рівень напруженості, рівень ескалації, і змушуючи Путіна до перемовин. Тому Україні загалом розраховувати на те, що вона отримає томагавки, якими можна буде реально вплинути на ситуацію на полі бою, примусити швидко Путіна до миру, навряд чи варто на це сподіватися, навряд чи. Нам потрібно сподіватися на свою зброю, на наші довгі Нептуни і наші крилаті ракети «Фламінго», які дійсно, як сьогодні заявив наш експерт, можуть зробити ракети «Томагавк» зайвими для України. Питання лише в тому, в масштабуванні виробництва і питання в фінансах для того, щоб Україна виготовляла багато цих ракет. Сьогодні пролунала заява від речника Військово-морських сил України, що Україна в минулому році застосовувала ракети «Нептун» п'ятдесят разів. Щоразу, коли Україна застосовує ракети «Нептун», то це, як правило, дві ракети, інколи одна, іноді по чотири ракети. п'ятдесят запусків «Нептунів», п'ятдесят атак, вірніше, це небагато за рік. За цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, очевидно, більше, тому що наприкінці минулого року були повідомлення, що Україна збільшила виробництво крилатих ракет «Нептун». Очікуємо новин. У будь-якому разі нам потрібно ще збільшувати виробництво, щоб у нас достатньо було засобів для враження, для враження тилів окупанта. Вчора ввечері президент України Зеленський провів енергетичну ставку, обговорили захист енергооб'єктів і посилення П П О. Також сьогодні вже вночі з'явилось повідомлення від нашого Міненерго, що Україна обговорила з джі сім, з країнами Великої Сімки, термінову підтримку перед зимою. Очікуємо рішення, очікуємо надання Україні необхідних пакетів допомоги і фінансових пакетів, допомоги обладнанням, тому що окупанти, на жаль, не припиняють здійснювати терор і бити по наших об'єктах енергетики. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть, як завжди, в коментарях. І до нових зустрічей в етері.